Коротше, усіх вітаю, всім привіт. Е, у мене нарешті новий мікрофон. Саме мікрофон. Коротше, звук трошки так собі, бо в O B S стоїть подавлення шуму. Е, сьогодні пограємо в кип'ятити лопшину локшину вночі. Поїхали. Прес є, прес є. Я не можу спати. Мені треба поїсти локшини, щоб я міг далі спати. Мені треба скип'ятити локшини. Я сподіваюся, вона все ще залишилась у мене на кухні. А, і все? Ну, поїхали. Так, ось вона. Так, тільки одна локшина. Ц- Це я так не наїмся, мені треба купити ще одну. Ну, понятно, граємо за скуфа якогось. Поїхали. А, це не вихід з дому. Ну окей, я трошки попутав. А де вихід з дому? Це вихід з дому. А, це вихід з дому. Так, у мене є ліхтарик. Треба піти направо. Пішли направо. Бігти можна, не можна. Ліхтарик, звісно, світить дуже погано. Жах. О, нарешті щось я бачу. Так, мене машина не зб'є, я сподіваюся, по-моєму, ні. Окей. Так. Магазин. Фіга у тебе табло. Привіт, що ви хочете? Мені треба купити трошки локшини, сер. Локшини? Локшина закінчилась. Окей, дякую. О! Ку. Ти хто? Е. Ну ти і кріповий дядя. Так, не пішли далі. до- Я не знаю, додому? Чи куди мені йти тепер? Так, немає макаронів. Добре, я тоді приготовлю вс- те, що вже є. Окей. Не знаю, чи ви чуєте, там люди на вулиці кричать, але сподіваюся, що подавлення шуму в O B S, звісно, трошки забирає якість мікрофона. Опа. Ще одна пачка. Їх тепер тут два. Окей, неважливо, давай їх готувати. Я хочу е, запіхнути їх у воду і з- приготувати. А. Ну треба спочатку. Так. Я забув купити воду. У мене немає води вдома. Мені треба купити воду. Боже. А, це квіточки, я вже подумав, кров'яка якась. О, хайпове ліжко, до речі. Тільки через яке я можу проходити сквозь. Нормально. Ассалам алейкум. Ой, вибачте, будь ласка. Так, магазин ще відкритий. Привіт. Купити напій. Один долар. Окей. На. Е, де твій друг? Друг? Хто? Е, чувак, який. Е, чувак, який був е, за тобою, він сказав, що ви друзі і живе з тобою.
Е, я просто. Я живу один вдома і не знаю його. Ви живете одні вдома? Так, я тут новенький, я не знаю нікого тут. О! З'явився. Оце у тебе штанішки нормальні. Гучі. Пішли додому. Е, хороші текстури. Так. Двері зачинимо. Нащо нам такий стул? Окей. Так. Додати треба макарони. Твою мать, ти чо стучиш? Це хто? Може, той Нарік? Боже, що тут відбувається? Окей. Так, готувати. Чекати одну хвилину. Окей, чекаємо одну хвилину. А він не міг, до речі, в шафу сховатись? Мухаммад, вітаю. Так, вже пройшла одна хвилина. О, все. Так, мені треба ст- стул, щоб сісти. Стілець, тобто. Беремо. А. Мені потрібна тарілка. Ось тарілка. Ставимо тарілку. Мені потрібні макарони. Беремо макарони. О, яєчня ще з'явилась, нормально? Все. Їмо. Можливо, тут десь був у мене сок, щоб це виглядало все набагато. Ага, вибір. Просто з'їсти або ще купити напій. Тут в грі є три кінцівки, я знаю. Та поїмо просто. Я дуже голодний, я хочу їсти. Вже пізно, я вже виснажився від ходьби. Ну, їмо. І це все? Кінець гри? Ну, їмо. Їж. О, схавали. І що далі? Тепер помити посуд? А, в нас же води нема. Ось це плита у нього. І що тепер? Спати? Спати. Окей, спати. Із шафи вилітає той дурачок. Ви з'їли макарони і ви наїлися. Ви лягли спати. Е, але на наступний день живіт болів. Хороша кінцівка. Я так розумію, якщо я зараз натисну якусь кнопку, гра просто вилетить, правильно? Якщо це так, то дякую за перегляд. І. Вона просто зависла. А, ні, все, вона. Коротше, все. Всім пока.